3 роки Володимир Трофимов та українські спідвеїсти виношували ідею старту у відкритому чемпіонаті Росії. І ось нарешті у цьому сезоні у Рівному відбулося відкриття міжнаціональної ліги. 16 гонщиків по 8 з кожної команди у 15 заїздах мали визначити переможця.
Спортсмена вашей команды мы давно не видели, да, то есть, да, прекрасно знаем, кто такой Трофимов, прекрасно знаем, кто такой Колодей, но в деле их давно не видели. Остальные для нас совсем потемки, скажем так. Но думаю, что фактор своего трека сыграет роль.
За словами Володимира Трофимова, вирішальним фактором у гонці стали технічні можливості гонщиків. Латвійці до старту у сезоні закупили нові мотоцикли, а рівняни їздили на техніці, якій вже до 5 років. До речі, новий мотоцикл розрахований в середньому на 5 гонок або максимум на рік. Рівненські ж спідвеїсти змогли закупити нові деталі лише для мотоцикла Володимира Колодія.
Техника у нас вся старенькая, но бороться мы будем, мы просто так сдаваться не будем. Первый год, может быть, он будет нам тяжелый, но я думаю, следующий год и остальное, сколько мы будем участвовать, мы будем добиваться результата лучше и лучше.
Саме Колодій на напівоновленому мотоциклі зривав найбільші оплески у численних вболівальників, що зібралися на стадіоні. Володимир Колодій єдиний з рівненських гонщиків, що зміг виграти хоча б один заїзд. Рівненські гонщики зробили своє діло, вони повернули до Рівного спідвей. Тепер все залежатиме від владних структур, які зобов'язані допомогти команді. А загалом боротьби у змаганнях не вийшло. Латвійці злагодженими командними діями перемогли рівнян з рахунком 62-26. Незважаючи на таку відверту поразку, Володимиру Трофимову та обласній федерації мотоциклетного спорту потрібно аплодувати стоячи. Саме завдяки їм у Рівне повернувся спорт номер один у нашому місті – спідвей.